Сьогодні я буду робити твердий сир. Значить, виливаю, взагалі по рецепту треба кіло сиру і літр молока. У мене тут сімсот грам сиру і сімсот грам молока. Вливаю молоко, твердий сир. Включаю газ. І сюди в молоко кидаю сир. Ось так акуратненько треба, щоб не розбризкати. І тепер треба дождатися, щоб воно закипіло і прокипіло пару хвилин, поки не відділиться сироватка. Ну, поки воно буде закипати, трошки сир тако треба розм'яти. Для цього рецепту ще знадобиться яйця, сода і сіль. І, а, і, і вершкове масло. У мене вершкового масла немає, ми користуємося вершками домашніми, але вони майже масло. Ну, от поки воно гріється, вже видно, що почала потихеньку відділятися сироватка. І я картофель оцею толкучкою такою його розминаю, ну, щоб воно так лучше, не буде, менше буде комочків. Тут теж головне не перегріти, бо як перегріти, то сир буде дуже твердим. Залишаю його у спокої для того, щоб бачити, коли воно закипить. Все, пройшло дві хвилинки, вже видно явно, що відділилася сироватка. І зараз я буду відкидати його на друшляк, але на друшляк застелила марлечку. І треба його залишити, але тут не треба лишати там на цілу ніч. Головне, щоб стекла рідина, стекла сироватка. З сироватки будуть блинчики дуже добрі, вона не пропаде. Але треба почекати, щоб зійшла сироватка, і потім будемо далі. Поки Соня наша розоряється щось, поки сир стікає, стікає сироватка, я взбиваю яйця. Яйця просто треба тако розбити, щоб легше потім їх уводити в сир. Деякі рецепти дивилася, є без білка, тільки, тільки жовток кладуть. Деякі ж з білком. Я хочу спробувати з білком. Тепер включаю сковорідку, сковорідку. Опять-таки, хто робив каструлі з двойним дном? А саме головне, щоб було антипригарне покриття, тому що тут може пригоріти. Кидаю сюди сливки, масло вершкове. І сюди кладу сир.
Роблю повільний вогонь і починаю його плавити. Тут, звісно, відходити не можна. Треба безкінечно його мішати, мішати, тому що воно покидати не можна. І в процесі, поки мішається, зараз я його підсолю. Хто як солить, хто робить соляненький сир, він тоді добрий до чаю солодкого, таке поєднання смаків. Ну і треба набратися терпіння, тут його подождати, поки він почне розставати, плавитися. До сковорідки він не пристає. Поки що добре себе веде. І тепер сюди я додам ще пів чайної ложки соди, харчової соди. А, пішла реакція. Робиться таке, як пух прям. Вона така воздушна получилася маса. За рахунок соди. Пішла реакція, ось вона така, ця маса. І тепер нам треба влити яйця. Але яйця буду вливати. Дуже-дуже такий процес. Щас. Щоб не вспів жовток схвачуватися, треба бистренько його швиденько-швиденько його перемішувати, вмішувати, вмішувати, щоб він в сир входив. І знову. Ух ти, я тут вже багато влила. Треба бігом.
Не буду більше додавати яйця, да.
Не, не, не надо.
Я бачу, що вже все, вже я три яйця на таку кількість мені було.
Не надо.
Ну, яйця були домашні і були дуже це, великі. От такий кусок сира в мене вийшов. Ось він вже готовий, яйця вже сюди ніяк не додаєш. Ой. Так, все. Ну і тепер треба його, поки він гарячий, помістити в ємкість. Є в мене такий ковшик ось, і я його сюди відправимо його застигати.
І скільки це йому надо постоять?
Ну, взагалі він должен стояти хоча б... Ну, не можу.
Лопатку возьми.
Щас я візьму ложечку цю. Годинки три у холодні, ну, щоб остив, а тоді ще вистоявся. Взагалі тверді сири, вони повинні стояти довго. Чим довше, тим лучше. Там же ж виставку дають. Ну, я думаю, що він у нас не задержиться. От так, поки він м'ягенький, я його попитаюся сформувати. Ну, все, і відправляємо на остивання, щоб він остивав. Можна додавати, що хочеш. І кунжути додають, і трави всякі, хто що любить, спеції, коріандр, тмін. Ну, в общем, сир можна, укроп, там, якісь зелень якусь улюблену свою. Все, що хочете, можна додати, і буде такий ароматний сир. Ну, ми робимо просто вершковий сир з ароматом вершків. Все. Я його таке вигладила. Бачите, він такий гладенький тепер буде вверх. Думала, не, не встигну, встигла. Не геть ще застиг. О, дивіться. Все. І тепер оставляємо його на застигання. Так, ну що, наш сир постояв ніч, витягнули ось цього ковшика, форма вийшла ось така після, після ковшика. Така у нас форма для сира. І все він такий прямо твердий, твердий, твердий сир. Зараз розріжу ще тут і попробую його нарізати. Ну, такий от сир. Попробуй.
Ну, тоже форму держит. Ну что на вкус?
М, вкусный?
Вкусный?
М, Не.
Отличается от хороший? Да. Самый настоящий голландский сыр.
Да.
Вот, пожалуйста. Ріжеться, форму тримає. Бачите?
Отличный вкусный сир.
Так що можна робити. І будете знати, що ви їсте натуральний сир, а не молочний продукт.
А тоньше нельзя?
Тонче. Це я неудачно відрізала.
Да. Пелюсточку нельзя зробити?
Зараз попробую.
А ну оцю візьми, що картошку чистить.
Та ні, та ні. Ось.
Ну а чого, ради прикола.
Нарізають на стіл сир. Дивися, ось як ріжеться. Диви, бачиш? Бачиш? Диви, як красиво.
Бач, бач, бач.
Як красиво ріжеться, бачиш?
Угу.
Бачиш? Дивись. Короче, сир отличный получается. Рецепт рабочий. Робіть. І можна, правда, <laughs> правда. Можна додати сюди що угодно. Хочете травки, хочете підсоліть більше. В общем, на свій смак. Сир добрий, ще раз повторюю, рецепт робочий. Ну а на сьогодні всім пока-пока.